Шановні підписники, компанія Green Way Auto вітає вас з наступаючим новим роком. Сьогодні у нас 30 грудня, 25 рік. І анонсую, що у нас нові поставки. Приїхали два чудових автомобіля Volvo. Те, що ви замовляли, просили, ось з'явилось. Приїхали два Volvo. V70 і V50. <clears throat> Давайте з V70 почнемо. 2014 року випуску, модельний 15, в класній комплектації. Чорний колір, спереді парктроніка, омивачі фар, біксенон, релінги. Хто хотів релінги, будь ласка. Хто хотів підогрів лобового скла, будь ласка, в цього автомобіля є. Все скло, до речі, по периметру рідне, і був завжди один власник, мадам там їздила на цій машинці. З двигуном п'ятициліндровим двохлітровим дизельним. Хто просив релінги, 5 циліндрів, двохлітровий дизельний двигун, ось вона приїхала. Ззаді парктроніки, фаркоп, а ще електропривід ляди і комплект зимової резини, гуми хорошої, правда, на желізних дисках. Зараз стоїть літня. І розмір, так, Michelin 225 55 R16. Грязна, звичайно, тільки згрузили. Шторки є тут. Салон практичний, якісний, комбінований. Літом буде не жарить, не парить, зимою буде не холодно. Тим більше, що у нас тут є? А у нас тут є підогріви сидінь, система старт-стоп, парктроніки, складування підголовників, навігація, інтернет, вихід. Ну, рестайлінгова модель, це ж вже. Заходимо сюди в My Car, активний біксенон, City Safety. Ну, можна перевести на російську мову, я пізніше це все зроблю. Двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, дзеркало, бачите, безрамочне, ну, рестайлінгова модель. Ось такий класний Volvo V70. Великий корабль, яхта шведська. Є в наявності.
Ось німецькі документи. Власником була, хто там? Пелцер Лідія. З 15-го року вона була власником. Тому, кому цікаво, приїжджайте на тест-драйв. Ціна <clears throat> такого автомобіля буде коштувати десь до 14 тисяч доларів. Тепер переходимо до цієї красотки. V50. Теж в класній комплектації, гляньте, яка вона височенька. Теж біксеном, омивачі фар, противотуманки. Вона теж з Німеччини, теж з релінгами, класна комплектація. І що саме цікаве, ось D3 потужність, 110 кВт, 150 кінських сил. Бачите, дві вихлопні труби, фаркоп є. <clears throat> І цей автомобіль у нас на механіці. Хто просив механіку, останнім часом щось запитують дуже часто, а давайте не автомат, а дайте нам цей двигун п'ятициліндровий, двохлітровий, але на механіці. Ось, будь ласка, привезли. Не фарбований. Дуже-дуже класний стан, комбінований салон. Теж красивий, стильно виглядає, по бокам шкіра, посередині тканина з прошивкою. Практично літом не пече, не жарко, зимою не холодно. Гума, правда, літня, Continental, але тормозні диски нові по периметру, ну, добре обслужено. Двигун класно працює. Складування дзеркал, біксенон, круїз-контроль, клімат-контроль. Що тут ще є? <clears throat> Підогріви сидінь, двохзонний клімат, мод. Все можна підключити, гляньте. iPod, USB, AUX, CD. В общем, по Bluetooth все можна підключити. 227 пробігу, помилок ніяких нема. І показує, що відкрита дверка. Ось такий у нас автомобільчик, ще почти повний бак. Вон там бак палива. Класний, дуже класний стан. Значить, ціна такої Volvo V50 2011 рік. 2 літра п'ятициліндровий вольвовський D3, потужність 110 кВт, 150 кінських сил. Буде коштувати 10 плюс, десь 10 500, 10 300, десь так, порахуємо, доларів.
Ось такі у нас сьогодні дві машинки під Новий рік завезли. Очікував я їх завтра, 31-го, але вийшло раніше привезти. Тому, друзі, компанія Green Way Auto, Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наша вивіска. Рядом сервісний центр МВС. Працюємо ми 6 днів на тиждень, неділя вихідний. Зараз зимовий час, тому з 10 до 16:30. Попереду у нас новогодні свята, там вихідні дні, тому ми вийдемо на роботу з 5 січня. Але все рівно телефонуйте, можливо, буде часто, якщо комусь потрібно і хтось конкретно налаштований, то я рядом тут під'їду, відкрию, покажу, якщо що. На цьому, друзі, все. До зустрічі. Чекаю вас на тест-драйв.